Якщо вам, як і нам, здалося, що ви ще не побачили Чикаго з усіх сторін, тоді на фіналочку можна сходити ще на Navy Pier. Саме там знаходиться ще одне туристичне місце, а саме колесо огляду. Квитки коштують десь двадцять-двадцять п'ять доларів, якоїсь сильної резервації там не треба, людей не прям що багато, при тому, що ми були вже ввечері, ну, в будній день, але це була п'ятниця, тому, звісно, туристів, я думаю, набагато більше, ніж в якісь звичайні дні. Дуже гарно, колоритно і, до речі, херсонці, мені здається, вам це точно повинно нагадати наш залізний порт. Колесо робить три оберти, триває це десь дванадцять-п'ятнадцять хвилин, але ми вже просто сиділи і сміялися з того, ну тепер ми точно бачили Чикаго з усіх сторін. Спочатку з літаку, потім пішки, потім триста шістдесят, потім ще й колесо огляду. Ще й каталися на корабликах, точно забула це уточнити. Якщо ви з дітьми, то там є ще декілька різних атракціонів, плюс є досить багато фудкортів, можна придбати морозиво, можна щось перекусити. Також там на постійній основі є безкоштовні різні концерти, якщо ви таке любите, також можна посидіти, послухати музику. Там же, до речі, також можна придбати квитки на архітектурний тур на корабликах. Обов'язково заходьте до мене на сторінку, я розповідала про таку тему, як City Pass, яка дійсна не тільки в Чикаго, а й в інших великих містах США. Тому, я думаю, так ви зможете зекономити кошти, час і знати, що ви будете робити у вашій відпустці. Пишіть ваші рекомендації, куди ще можна сходити погуляти по Чикаго. Буду чекати.